Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався у нас турнір, дуже швидкий, без е, фіолетових. Чотирьохзірковий. Ну і розпочнемо. Боже, а що це в мене тут таке стоїть? Незрозуміле. Так, а чим ми будемо битися? Хто мені скаже? Ці сині мені, в принципі, подобаються. Щось я поки геть не розумію, хто мені потрібен. Ну, блін, тут загонів нема на тих синіх. Якісь хіли. Хіли, хіли, хіли. Я б не проти взяти Голді. Грім. Потрібен нам грім. Можливо, взяти Соню краще. Чи нехай буде грім? Блін, кому загон залишити? У мене єдиний. А ми такою командою вб'ємо його? Та давайте спробуємо. Хіла набрали. Проти колір є, в принципі, там. Хм. Давайте тут пошукаємо четвірку синю. Блін, вона якби була. Давайте Голді. Так, потрібен ще один синій. Давайте тут пошукаємо. Так, тихо. Скільки там Голді ще? Що, все? Перед Францем снялася? Оце я не розрахував. Давайте прямо так ось. Ага. Фух.
Ну да ладно, в принципі, ми... Нам уже нема що накладати. Франц боляче не має вдарити, просто що заборону понакладає на деяких. Але мегапіхаря мені вбив, а я б чомусь думав, що не вб'є. А, цей, Вуконг. Щось я трошки, трошки затупив. Як я не хочу, щоб ви знали того Грега ламати чомусь. Ну, бачите, він же ж мало б'є, то під Вуконгом він вдарив. Так, якщо я так буду грати, не думаю ще, то я дуже швидко вилечу. Ладно, хоча б підхилимось. Да-да-да, не підходить трохи ця команда. Чи то мені здається? Що тут далі? <clears throat> Кульо. Кульо, добре. Можна трішки змінити план. І зробити ось так. Тихо. Цей по червоних б'є, блін. Хм-хм-хм. Якщо якось так взяти.
Чи взяти? У мене ще ж каляни є. Отут два зелених. Цей по зелених б'є. Щось мені тут не подобається. А... Ще типу кальо потрібно чимось знімати. Давайте так спробуємо. Хто нас буде бити? Один грех. Давайте ось так зробимо. Ай, спробуємо, коротше. Щось, щось мені в голову нормальні ідеї поки не лізуть. О! Так, ну це ми будемо вгрібати, звісно. Ну то таке, зараз ми це назад поправимо. Так, ця в овер ХП хілить. Ну, може хильнуть. Це, а, а що далі? Раз, два, три синіх мало. Блін, ну щось треба десь рухнути. І зелених немає. О! Трішки синіх з'явилося. Але мені їх все одно не досить. Але мені їх не досить. Давайте так. Когось трішки здуло, да? Нехай Люська вже ультане.
Тепер, я думаю, синій можна підірвати. Там ще кальо. Ну, на кальо в мене є. Так, давайте так. Е, цього, цього використаємо. Е, тепер давайте нехай... Ага. Ось так. Зараз ми будемо розбиратися з кальо. Хм. Трішечки вижив, да? А ну, мега-піхарь, давай кальо нам знищ. Тільки не заряджайте його. Все, добре, дякую. Шукаємо. <laughs> Блін, що, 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 що тут шукати? Давайте просто взірвемо зараз це все. Ну, давайте ще таке комбо зробимо. Зараз нам мега-піхарь допоможе. А ми ось тут порухаємо поки що. Так, добре. Давай далі. Ех, зелена. Зелений, зелений. Я хочу Соню. Я хочу калянів. Що я ще хочу? Чи залишити? Типу замість хіла. Я клика ще думав брати. Ну нафіга нам клик? Так. Соня і дід знімають контру. Та ладно, хай буде мій ліка. Чи можна було і клика взяти, але ні. Нехай буде якийсь інший колір. Угу. Е, ще б червоного.
Давайте, можливо, десь тут виїде. Та, є. Так. Коляни у нас ще й пробивашки. Можуть пробити скрізь контру, якщо що. Давайте так, зелені. Сині просто хочу зарядити. На кінець то мої ліки не заповільнено. Але вже нам то не дуже й допоможе. Ну, зелені давайте тоді. Зараз контра буде. М-м. Ну, да й добре. Ну, заблокувала ти одного колянчика. А давайте сюди, пофіг. Хоча я зараз вже й думаю, що не пофіг було. Ну ладно, сині давайте. Ще контра, ще один хід. Ну ладно. Давайте сюди. Ось так, сюди. Синіх зарядили. І виграли. Фул жовтих, да? Блін, не люблю я його. Медведя візьмем. А чим же ж їх таким прибити? Так, Соня нам тут не потрібна. Будемо червоними їх бити. Фіолетових то немає. Четвірочка, добре. І давайте ось так.
Навіть не реснувся. Добре. Ей, зараз дотравиться вона, да? п'ятдесят три. А скільки травить? сто тридцять три. Нормально. Давайте легенько ось так. Наш ти мішанню мені заблокувала, але там і бить нема вже кому. Тут би червоненьких десь намалювати. Ну, давайте. Ще не забуваємо, що в нас кабан полетить. Вони червоні. Ми зараз ще й, напевно, кабана перед от. Блять, сліпота. Е, перезаюзаємо. Давайте краще тут червоний. Один хід, да? Один хід. Е, давайте так. О! Тут непогано камінчиків наскладалося. Ось так. Можливо, доб'є? Так, добило. Погнали. Давайте в Люсінду стріляти. Ось так ось прокинемо тут все. Зараз п'ятірку червону зробимо. Ладно, не зробимо, ну. Давайте четвірку, знизу ще трійка стане там, коротше. Ух, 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 кого стріляти? Давайте в вас. Просто тому, що там є червоні.
<laughs> Кедман не пережив цього. Ну да. Каляни то, то моща. У мене ще й третій є, але не поломаний. Фу, сімсот п'ятдесят чотири. М-м-м. А, ну я таку оборонку поставив, просто я, просто я в неї вірю. М, я подивився швидкий турнір на четвірках. Він був чотири місяці тому, але там були всі кольори. І як не дивно, в мене всі дні оборона стояла в А з Джоліком на центрі. Але пройшло чотири місяці і багато що змінилося. Тому зараз ось так. <laughs> Ну, все ж таки, я надія, надія ще є. Е, давайте ще от поєдинків п'ять, блін. Хоча б. І тоді я буду точно впевнений. А оце от дві штуки, то буде як минулий, минулий раз. Пригати під кінець, там в середу полізе вверх. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки.